Ісус, який був відображенням слави свого Отця і не вважав за зухвалість бути рівним Богові, умалив самого себе, прийнявши образ раба, Він погодився бути приниженим і зневаженим і жив серед людей, не як цар, котрий вимагає пошани, а як покликаний на служіння іншим. У нього не було і сліду священства, не було й холодної суворості. Спаситель світу вище за єством, ніж ангели, проте його божественна велич поєднувалася з лагідністю та покірністю, яка всіх приваблювала до нього. Ісус понизив самого себе. В усіх його вчинках не було місця для власного «я». Він усе підпокорив волі Отця. Коли його справа на землі була майже закінчена, він міг сказати: «Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати». Він просить нас: «Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. Нехай я зійде з престолу і не панує більше у вашій душі». Хто споглядає на самовідданість, лагідність і покірливість Христа, той мимоволі повторить слова Даниїла, котрий бачив Сина Людського. Сказав: «Краса обличчя мого змінилася». Наша незалежність і переваги, якими ми так любимо похизуватися, відкриваються нам тоді у всій своїй негідній природі, як ознаки служіння ворогові. Людська природа завжди бажає звеличувати себе, але той, хто навчився від Христа, звільняється від власного «я», від гордості та прагнення до переваг, у його душі панує спокій, бо власне «я» підкорилося впливові Святого Духа. Ми вже піклуватимемось про те, як би здобути для себе вище місце або становище. Ми не шукатимемо слави, привертаючи увагу до себе, тому що зрозуміємо: найкраще й найвище місце біля ніг Спасителя.
Ми будемо дивитися на Ісуса і очікувати Його керівництва, прислухатимемось до Його голосу, котрий спрямовує нас. Апостол Павло особливо відчув це і тому сказав: «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе». Амінь.